У цьому фільмі ви побачите, що таке катастрофа планетарного масштабу. Нам не розповідали у школах, що світ уже приходив до краху через гріховність людства. І в результаті безбожжя, атеїстичного виховання та нав'язування нам нашого походження від тварини, ми знову підійшли до небезпечного краю знищення. Катастрофічні події, які сколихнули землю під час всесвітнього потопу, залишили на планеті безліч речових доказів на користь біблійної історії Землі та божественної картини світобудови. Святе Письмо називає цей мегаколапс судом Всевишнього. Ноїв потоп залишив на землі жахливий геологічний слід, який нагадує нам про судний день, що наближається, коли Бог ще раз потрясе небо і землю, про що і сказано в Біблії. Отже, розглянемо наукові докази того, що Бог одного разу закопав усю цю землю з її нечистістю, і сьогодні нам потрібне покаяння та зміна духу, що Бог зберіг нас. На дні Тихого океану, на північ від екватора, розташовано двадцять тисяч вулканів. Всім відомо, що Гавайські острови – це також вулкани, що стирчать з-під води. Але на південь від Гаваїв, на глибині півтора кілометри, ми бачимо плосковершинні підводні гори. Їх називають гайотами.